Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна». Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Залишили немовля. У Надвірній посеред дня біля дверей лікарні знайшли новонароджену дівчинку. Малеча здорова, їй дали ім'я Анна. Хто залишив новонароджену, з'ясовує поліція, а соціальні служби шукають прихисток, де дитина почуватиметься у безпеці та любові. Наша журналістка побувала у лікарні та познайомилася із крихіткою.
Побачила у цьому місці, що знаходиться білого кольору коцик. Коли я відкрила, я побачила, що це є немовлятко. Я повернулася назад в ординаторську, ми спільно з колегами зійшли вниз, підняли дитинку, піднявшись в ординаторську, ми дитину зігріли.
У Надвірні посеред білого дня біля дверей лікарні було знайдено новонароджену дівчинку. Медики повідомляють, дитина була чистою, акуратно загорнутою, проте залишеною без будь-яких документів.
На дотик личко було тепленьке, але ніжки вже були холодні. Ми включили зігрівальний прилад, дану дитину укутали тепліше, вдягнули шапочку, в той же ж конвертик її заповили і чекали вже, коли підійдуть до нас наші неонатологи для того, щоб в подальшому оцінювати життєві покази дитини.
Немовля одразу перевели до пологового будинку, де за нею доглядає медичний персонал. Лікарі кажуть, що пологи відбулися за межами медичного закладу.
Дитина є новонародженою до доби, стан дитини задовільний, дівчинка, 2,780, 50 см. Дитина народжена поза медичним закладом. По загальному огляду пуповини, шкіри, стану дитини. І дитина є доношена. Дитинка досить гарна, делікатна, маленька дівчинка. Зараз вирішується питання, куди далі, але цим займається служба у справах дітей. У нас ми тільки надаємо допомогу.
Медичний персонал дав дівчинці ім'я Анна. Вже незабаром її скерують до Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. Медик Іван Меланюк зізнається, для лікарні це перший такий випадок за майже 3 десятки років.
Подія це не є ординарна, відповідно повідомляються правоохоронні органи про такий випадок, повідомляються всі соціальні служби, які зв'язані з захистом дітей. І після того паралельно працюють медики, наші неонатологи, які відповідають за здоров'я життя новонароджених. Зараз такий час, дуже багато міграції населення Не можна сказати, чи це жителька нашого району, чи не нашого району, міста. У всякому разі, можна сказати одне, що цій людині, чи хто її оточував, вистачило розуміння того, що дитину поклали в лікувальний заклад, де дуже швидко знайшли і могли надати адекватну допомогу.
Тим часом поліція встановлює особу, яка залишила дитину, а служба у справах дітей шукає місце, де Анна зможе рости у безпеці та любові. Подія сколихнула надвірнянців, і жителі району висловили готовність допомагати малечі. Проте медики зазначають, що дівчинці надали все необхідне.
Багато життєвих ситуацій в своєму лікарському стажі я вже бачила, але така ситуація в мене вперше. І насамперед мною керували емоції матері, але я дякую Богу, і нехай ця дівчинка буде завжди здорова і щаслива, нехай Бог їй дарує сім'ю. І можна сказати, ну, вчинок, можливо, і неправильний зі сторони матері, але хочеться їй подякувати за те, що вона її просто поклала в лікувальний заклад і не залишила в більш небезпечному місці.
Нині маленька Анна перебуває під опікою лікарів. І медики переконані, хоча її перші години життя були непростими, найкраща сторінка її історії попереду. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Волонтери – люди, чия справа допомагати. Вони вміло вправляються із дефіцитом потрібного, логістикою та забезпеченням необхідного для воїнів і не тільки. Своєю роботою свідчать: Україна єдина, єдина, бо сильна. У стінах Надвірнянської міської бібліотеки для дітей та юнацтва відбулися урочистості до Міжнародного дня волонтера. Далі в сюжеті. У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулося відзначення Міжнародного дня волонтера. З числа тих, хто підтримує, і меценат Володимир Сікердей. Вважає, допомагати ЗСУ – обов'язок кожного. Він вже не вперше передає дрони на фронт.
Заробляю гроші і віддаю, власне, свої кошти особисті на Збройні Сили України. Я би навіть сказав, що це десь більше меценатство, так, з моєї сторони, як волонтерство, бо я не збираю по людях кошти. На Надвірнянській територіальній громаді є багато волонтерських спільнот, багато волонтерських фондів. Зокрема, один з таких, як 450, всі знають. До речі, ці дрони, які я закупляв цього разу, ми передавали спільно з 450, тобто 450 доставляло їх на схід. Тобто десь така співпраця є з усіма волонтерами, бо хто як може, так допомагає. Дивіться, я дійсно не обмежений у виїзді, я інвалід першої групи, так. Я міг давно виїхати за межі України, але я вірю в те, що Україна обов'язково переможе. Ми повинні боротися, ми повинні здолати ворога, і все ж таки це наша земля.
От тому я тут живу, і це теж частина, так якби, мого життя.
Начальниця управління культури та туризму Богдана Ковалюк у коментарі зазначила про добровільність як ознаку волонтерів. На заході, як розповіла жінка, зібралось багато представників волонтерських груп.
У нас ще є, знаєте, такі люди, яким не треба ні закликів, ні постанов, ні планів в тому, щоб оберігати Україну. Це унікальні люди, волонтери. Це добровільність, це їхня свідома позиція, їхня матриця і база духовності. Це дуже окрема категорія людей, і їх відзначати не лише сьогодні, а кожен день, і бачити їх, і ставати такими, як вони, дуже потрібно зараз. На сьогоднішньому заході у нас зібралося дуже багато представників волонтерських груп, волонтерського руху загалом як такого, самих волонтерів, які самі працюють, просто без угрупувань навіть. Ми з величезною вдячністю і повагою до них старалися підготувати для них такий захід, щоб не те, щоб вони відчули, що ми з ними, а те, щоб подякувати, що вони з нами.
Першим перед присутніми виступив голова районної ради Олександр Кеніз. Пригадав історію волонтерства, починаючи ще з 2013 року і до сьогодення.
Надвірна завжди вирізнялася тим, що мала потужних людей, небайдужих людей, які відкликалися на ту чи іншу проблему в державі. Починаючи з 2013 року, коли волонтери почали свою роботу фактично на Майдані, і не зупиняючись 14, 15, 16, 17 рік, і це не тільки під час АТО, але це і гуманітарна допомога нашим співукраїнцям, співмешканцям нашої держави, на сході нашої держави. У нас багато таких є. І особливо в період, коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу державу. Фронт, сьогодні я вже говорив перед волонтерами, це справжній волонтерський фронт. І надвірнянці своєю частиною фронту потужно влилися у фронт державної підтримки наших Збройних сил України.
Міський голова Зіновій Андрійович звернув увагу на значимість волонтерства у переломній революції 2004 та 2013 років. Подякував тим, хто так чи інакше долучився у допомозі війську, зокрема за великий вклад капеланам військовослужбовцям, держслужбовцям, ВПО та громаді.
Дякуючи вам, ми вистояли. Дякуючи вам, сьогодні тримається фронт. Дякуючи вашій безкорисливій праці від малого до великого, ви сьогодні даєте можливість і святим обов'язком кожного з нас думати, що ти зробив для того, щоб ти себе величав, поважав і носив велике імення, звання волонтер.
І це ж наш обов'язок. Бо згадуючи 2013 рік, коли розпочався Майдан у місті Києві, ми пам'ятаємо, що окремою ознакою тодішньої Революції Гідності було потужне волонтерство в мирний час. Ніхто не знав, що загине Небесна Сотня. А ще раніше, в 2004 році, Помаранчева революція, де мільйони українців через свою волонтерську діяльність тримали форпост і серце української незалежності в місті Києві.
Подякував за самовідданість, щирість та працю по забезпеченню, допомозі суспільству та ЗСУ начальник відділу цивільно-військової співпраці Надвірнянського РТЦК та СП Руслан Гвоздянчук.
Зроблю таку ремарочку. 14 рік, початок війни, перша хвиля мобілізації. Збройні сили України тільки почали формуватися, забезпечення практично ніякого, засоби захисту ніякі, засоби зв'язку ніякі. І тут в роботу активно включається волонтерський рух. Більше 50% забезпечення армії – це було зі сторони волонтерів. Починаючи з військової форми, закінчуючи засобами гігієни чи засобами харчування. Тобто все забезпечення йшло від волонтерського руху. Не знаю, що би було, не знаю, як би склалася ситуація, якби дійсно не було такої підтримки, волелюбивості, допомоги зі сторони волонтерства.
Присутніх нагородили грамотами. 2025 рік по-особливому став насиченим на благодійні ярмарки та інші заходи, які мають єдину мету – допомагати.
Сонечко сідає, ніч наступає, сон солодкий тебе ніжно обіймає. Хай тобі насняться всі наші мрії стануть реальними, всі наші надії, світанок Криму із яскравими зорями, троянди Донецьку з його териконами, харківські вулиці з цілими вікнами, проспекти Херсону водою незмитими.
Вчинив підпал автомобіля. Поліцейські Івано-Франківщини оперативно його затримали. Відомо, що у ході першочергових слідчих дій були встановлені ознаки навмисного підпалу, а палієм виявився знайомий потерпілого. Подробиці у коментарі начальниці сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
5 грудня ввечері до поліції надійшло повідомлення від 34-річного жителя Коломийської територіальної громади про загорання транспортного засобу «Шкода», який був припаркований на узбіччі дороги неподалік його домогосподарства.
Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, вогнем було пошкоджено передню частину легковика. На місце події виїхали слідчо-оперативна група, а також і рятувальники. В ході першочергових слідчих дій було встановлено ознаки умисного підпалу. Вжитими заходами оперативники територіального підрозділу впродовж декількох годин встановили, що до злочину може бути причетний 49-річний житель Коломийського району. Фігурант раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. Слідчі вилучили низку речових доказів, які вже скерували на експертизу. Правоохоронці затримали чоловіка, який виявився знайомим потерпілого. За попередньою інформацією, мотивом злочину все ж таки стали неприязні стосунки між ними. Слідчі затримали фігуранта у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу, згідно частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 10 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід – це тримання під вартою. І наразі триває досудове розслідування.
У Івано-Франківську створили унікальну тактильну ікону «Гошівська Богородиця». Це частина проєкту Карпатського національного університету «Невидима спадщина», який покликаний зробити духовні та культурні цінності доступними для людей із порушенням зору. Проєкт посвячений двома українськими патріархами – блаженними Святославом Шевчуком та Епіфанієм. Доторкнутися до святині мала змогу і наша журналістка.
У Карпатському університеті знаходиться мистецький витвір «Тактильна ікона Гошівська Богородиця». Її аналогів немає у Європі, кажуть науковці. Створили ікону спеціально для людей із порушенням зору, аби кожен зміг побачити святиню через дотик і відчути її символіку серцем.
Це один із унікальних проєктів Карпатського національного університету, який виконаний професором Надією Бабій з її командою, Інститут мистецтв. І він спрямований для наших співвітчизників, які втратили зір. І сама концепція побудована на тому, що людина на дотик може відчути ікону, а до цього є супровід QR-кодом, який дозволяє їй знати історію цієї ікони, її елементи, а також молитва, яка супроводжує цю ікону. Ми довгий час працювали з Українським товариством сліпих, які безпосередньо так само були нашими партнерами в цьому проєкті. І оцінки виконання, і саме головне, її енергетики є дуже високі саме від віруючих.
Ікону виготовляли у межах проєкту «Невидима спадщина». Над роботою трудилися художники, викладачі та студенти університету. За словами голови вченої ради, це не лише мистецька робота, а й важливий крок до інклюзії та поваги до людської гідності.
Саме ця ідея народилася під час проєктів, які попередні були пов'язані з невидимою спадщиною.
І фактично те, що ми бачимо, він не має сьогодні аналогів в Європі, тому що з одного боку дизайн і високого рівня робота з іконою мистецька, а з іншого боку використання високих технологій, які дозволили за цих обставин людині, яка не бачить, відчути ікону, відчути її енергетику, тому що цей проект вже посвячений двома патріархами Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом і Православної церкви України Блаженнішим Епіфанієм. Сьогодні провідні монастирі нашого краю і Гошівська обитель, і Манявська також мають свої ікони. В двох архікафедральних соборах Києва ці ікони так само мають можливість віруючі відчути.
Університет подібні ікони передає до храмів України. А науковці підкреслюють, духовна спадщина повинна бути доступною кожному, незалежно від фізичних особливостей. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе. Почуємося.